182-й день російської агресії. Терор Харкова продовжується. Обстріли посилились. Один за одним в офіційному телеграм-каналі мера міста з 9-ї вечора почали з'являтись повідомлення про вибухи.
Теперь и вечером обстрел Шевченковского района. Предварительно без пострадавших. Третий за день обстрел Шевченковского района. Пожар. О пострадавших информации на данный момент нет.
Пізніше стає відомо, що о 21-й годині вечора ворог обстріляв Шевченківський район з РСЗВ, ймовірно, касетними боєприпасами. Постраждали житлові будинки. Є один поранений. Близько 23-ї знов пролунав вибух.
У Шевченківському районі вибухнула ракета. Попередньо «Калібр». Пошкоджені житлові будинки, сталася пожежа. Вибито вікна будинку в Новобаварському районі. Вночі в Харкові медики госпіталізували жінку 33 років з вибуховою травмою. Її п'ятирічна донька через обстріл отримала такий сильний стрес, що також потребувала допомоги лікарів.
О 12:30 ночі ворог знову завдав ракетного удару попередньо ракетами С-300 по селищу Докучаєвське, що на околиці Харкова. Протягом минулої доби ворог цинічно обстрілював Харків та населені пункти Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів. В Чугуївському районі через обстріли сталися лісові пожежі. Загалом на Харківщині протягом доби сталося 9 пожеж, спричинених бойовими діями, інформують рятувальники.
Харківський район. У селищі Циркуни сталося відразу 4 пожежі, що були спричинені ворожими обстрілами. Горіли господарчі споруди, надвірні забудови, паркани та трава. Вночі у Харкові в результаті обстрілу сталася пожежа у триповерховій житловій будівлі Шевченківського району. Горіли дерев'яні конструкції даху, перекриття та внутрішні перегородки. До ліквідації пожежі було залучено 21 одиниця пожежно-рятувальної техніки та близько 100 рятувальників ДСНС. Жертв та постраждалих не було. Також у селі Рогань Харківського району внаслідок ракетного обстрілу сталася пожежа у складській будівлі. Площа пожежі склала близько 300 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 30 чоловік особового складу ДСНС. Жертв та постраждалих не було.
На лінії фронту тривають бойові дії. Наші захисники дають окупантам гідну відсіч та завдають відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.